Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу Доступно про екологію та клімат. Останніми тижнями Україною прокотилася хвиля новин, а в соціальних мережах з'явилися сотні відео про нашестя сарани. Запоріжжя, Херсон, Дніпропетровщина. Здається, що ця проблема торкнулась багатьох. Тож сьогодні ми з вами, як професійні, спробуємо розібратись, що ж насправді відбувається, чи варто панікувати і що робити, щоб захистити свій урожай та спокій. Отже, давайте знайомитися з нашим головним героєм – сараною перелітною. Це одна з найнебезпечніших комах шкідників у світі. Сама по собі це досить велика комаха до шести-семи сантиметрів зеленувато-сірого або коричневого забарвлення. Але найцікавіше, що вона може існувати у двох формах. Це поодинока форма, спокійний мешканець, харчується локально, низька щільність популяції. Коли сарани мало, вони живуть собі спокійно, поодинці, не мігрують і харчуються там, де є. Це так звана поодинока форма. І стадна форма – це масова міграція, величезні зграї, знищення рослинності. Але коли популяція різко зростає через нестачу їжі, місця, сприятливі погодні умови, сарана фізіологічно змінюється, вона стає агресивнішою, активнішою, змінює забарвлення і починає формувати величезні зграї, що мігрують на сотні кілометрів, знищуючи все на своєму шляху. Це вже стадна форма, і саме її ми бачимо під час нашестя. Як же рухається сарана? Спочатку молоді особини утворюють групи, які активно пересуваються пішки у пошуках їжі. Пізніше вже дорослі особини формують величезні зграї, що летять з полів на поля у пошуках нових джерел їжі. Цікаво те, що стадна форма сарани має розвинуту комунікацію, яка базується на хімічних сигналах, феромонах, тактильних та візуальних сигналах. Комахи координують свій рух у зграї, постійно відчуваючи поведінку сусідніх особин. Вони реагують на зміни швидкості, напрямок руху, що дозволяє зграї швидко адаптуватись до зміни умов і вибирати найкращий шлях до нових джерел їжі. Виникає логічне питання, чому ж це відбувається? Нашестя сарани – це не випадковість. Перехід між поодинокою та стадною формами сильно залежить від щільності популяції та умов навколишнього середовища, особливо від температури та вологості. Сприятливі погодні умови, наприклад, тривала посуха та високі температури, як цього року, провокують масове розмноження. Це, на жаль, досить сезонне явище, що найчастіше спостерігається наприкінці весни та на початку літа.
Доктор біологічних наук Роман Новицький, завідувач кафедри Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету, зазначає, що цього року наклалось кілька чинників. Знищення Каховського водосховища призвело до виникнення природного балансу, а спекотне і посушливе літо створило просто ідеальні умови для розмноження сарани. До того ж, вітрові потоки здатні переносити цих комах на сотні кілометрів, що пояснює їхню швидку міграцію. Давайте подивимось, де ж зараз зафіксована активність сарани. Згідно з даними Держпродспоживслужби, тривають активні заходи з локалізації та ліквідації осередків у Запорізькій та Херсонській областях. Наприклад, п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року Кушугумська селищна рада Запорізького району Запорізької області запровадила особливий режим захисту рослин на площі понад двадцять одну тисячу гектарів до повної ліквідації. Там навіть створено спеціальний координаційний штаб, куди увійшли представники влади, аграрії, Де Ес Ен Ес та інші служби. Це серйозний крок, який показує, що ситуацію контролюють. Що приємно, поки що основне джерело живлення сарани – це очерет і дикорослі трави. Промислові посіви наразі не зазнали суттєвих втрат, що є доброю новиною для наших фермерів. У Херсонській області особливий режим захисту рослин запровадили з двадцять третього червня. Там вже провели обробки на майже трьохсот гектарах, включаючи двадцять сім гектарів соняшнику. І що важливо, результати фітосанітарних обстежень показують відсутність сарани на оброблених територіях, а чисельність шкідника знаходиться в межах економічного порогу шкодочинності. Там навіть розглядається питання про зняття особливого режиму. Це показує, що своєчасна реакція дає результат. На Одещині, наприклад, посилено моніторинг, особливо після того, як саранових зафіксували у сусідній Молдові. На початку липня в Болградському районі Одеської області дійсно бачили міграцію саранових, переважно на полях, де вже зібрали врожай. Там відразу ж провели обробки стерні, але особливий режим не запроваджували, оскільки чисельність шкідника не перевищувала критичного рівня. На Дніпропетровщині зараз проводять обстеження територій після повідомлень про наявність сарани.
Отже, бачимо, що ситуація різна в різних регіонах, але служби працюють. Економічні збитки від нашестя сарани можуть бути, на жаль, катастрофічними. Величезні зграї здатні знищити гектари посівів буквально за лічені години, що призводить до значних втрат врожаю зернових, овочів та фруктів. Це прямо б'є по кишенях фермерів і, зрештою, по цінах на продукти для всіх нас. Також страждають кормові трави, що впливає на тваринництво. Які ж існують методи боротьби? І найбільш ефективним методом є розпилення інсектицидів. Це можуть робити спеціалізовані служби за допомогою літаків або дронів. Важливо, що використовуються лише дозволені в Україні препарати, які внесені до Державного реєстру пестицидів і агрохімікатів. І це робиться з суворим дотриманням регламентів застосування, щоб мінімізувати шкоду для навколишнього середовища та інших комах. Але є й інші підходи. Біологічні методи, наприклад, залучення природних ворогів сарани, хижих комах, птахів або використання спеціальних патогенних грибків. Ці методи більш екологічні, але вони, як правило, працюють ефективніше на початкових етапах розвитку ситуації. Були й цікаві приклади, коли в боротьбі з сараною допомагали звичайні домашні качки та гуси. Вони із задоволенням поїдають цих комах. Навіть не уявляєте, наскільки сарана поживний корм. Це протеїн, білок, вітаміни групи Б, залізо. Деякі господарі навіть збирають її, сушать і додають в корм худобі. Що робити, якщо сарана вже на ділянці? Отже, якщо ви побачили сарану на своїй ділянці або в околицях, що робити? Не панікувати. По-перше, негайно повідомте про це територіальний орган Держпродспоживслужби. Їхні контакти завжди можна знайти на офіційному веб-порталі Держпродспоживслужби у розділі «Контакти територіальних органів». Це дуже важливо, адже саме вони координують професійні дії. Якщо чисельність шкідника невелика і ви готові діяти самостійно, можна застосувати дозволені інсектициди. Але, будь ласка, уважно читайте інструкції та дотримуйтесь усіх регламентів застосування. Це дуже важливо для вашої безпеки і безпеки навколишнього середовища. На невеликих ділянках ефективним може бути і зручний збір лічинок або дорослих особин. Це трудомістка робота, але для маленьких городів вона може бути досить дієвою. І, друзі, маю для вас ще одну цікаву і дуже практичну пораду і прохання водночас, які надійшли від волонтерок Вероніки Конкової та Ірини Снорко.
котрі займаються допомогою покаліченим птахам. Якщо ви стикнулися з сараною на своїй ділянці і маєте можливість її зібрати, зробіть це. Ви можете використовувати для цього звичайні пластикові пляшки чи пакети. Після збору сарану можна складати в морозилку. Звучить незвично, чи не так? Але в цьому є великий сенс. Річ у тім, що сарана – це чудовий, дуже поживний корм для комахоїдних птахів та тварин. Це джерело протеїну, білка, вітамінів групи Б та незамінних амінокислот. Дехто навіть додає її в корм свійській птиці. Ба більше, волонтери з Дніпра навіть готові приймати зібрану сарану в необмежених кількостях, щоб доправити її тим, кому вона потрібна, або ж використати для своїх потреб. Тож, якщо маєте можливість, не лише боріться, а й перетворюйте шкідника на користь. Але найкращий захист – це, як завжди, превентивні заходи. Регулярно моніторте свої посіви, особливо ті, що знаходяться в зоні ризику. Раннє виявлення невеликих груп сарани дозволяє швидко реагувати. Також важливо регулярно видаляти бур'яни та високу траву навколо ваших ділянок, адже це дозволяє комах місць для кладки яєць. Професор Новицький застерігає: не слід самостійно боротися з сараною хімікатами без належних знань. Вони можуть знищити не лише шкідників, а й корисних комах, птахів і дрібних тварин, порушуючи природний баланс. Ситуація з сараною природна і тимчасова. Екосистема з часом має стабілізуватися. Багато хто з вас бачив вірусні відео, де зграї сарани виглядають просто апокаліптично. І це дійсно може викликати страх, але давайте відокремимо факти від емоцій. Так, нашестя сарани – це серйозна проблема, яка потребує уваги та скоординованих дій, але панікувати не варто. Державні служби активно працюють, проводяться заходи локалізації та ліквідації. Досвід Херсонської області показує, що своєчасні дії дають результат. Отже, важливо розуміти, що це природне явище, яке є частиною циклу екосистеми. Навіть після таких масштабних нашесть природа здатна до саморегуляції. Головне – це злагоджена робота та інформованість. Якщо вам було цікаво це відео, закликаю вас поставити вподобайку та поширити його, щоб ваші знайомі також дізналися, що робити з сараною. Підсумовуючи, сарана – це безумовно шкідник, але з ним можна і треба боротися. Головне – це вчасна реакція, співпраця з державними службами та використання перевірених методів. Пам'ятайте, що разом ми зможемо запобігти поширенню цього небезпечного шкідника та зберегти врожай.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та інформативним. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитись своїм досвідом боротьби з сараною, пишіть у коментарях. Я обов'язково вам відповім.